Вітаю! Мене звуть Микола, і я хочу презентувати наш стартап Smart Schedule for Kids. Якщо у вас є дитина, вам, напевно, знайомо, що діти не завжди виконують доручення, забувають про гуртки та тренування. Це нервує і вас, і вашу дитину, і викладачів. Ви телефонуєте їй частіше, і це лише погіршує ситуацію. Ви не можете зосередитись на роботі або, зосередившись, забуваєте про власну дитину. Наше рішення – це мобільний додаток, в якому батьки будуть створювати завдання своїм дітям, а функцією контролю буде G P S на телефоні дитини. Якщо дитина знаходиться в тій локації, де їй потрібно бути за розкладом, завдання виконано. Якщо ні, то ні. Діти завчасно будуть отримувати повідомлення про майбутню активність, а батьки – сповіщення, що завдання виконано, ну або не виконано. Ми провели дослідження емпатії серед батьків, які мають відносно самостійних дітей, і виявили, що для них є важливим контроль робочого часу дитини. У переважної більшості виникали ситуації, коли дитина кудись спізнювалась через те, що просто забула. В кожного з опитаних була ситуація, що діти щось не виконували взагалі. Навіть траплялись такі випадки, що батьки дізнавалися про те, що дитина не в школі, з шкільного чату в Вайбері. Тож проблема актуальна. Ми також провели аналіз пошукових запитів за допомогою Google Trends і виявили, що кількість запитів за словосполученням Parent Control за останні п'ять років зросла на двадцять п'ять відсотків і має тенденцію до зростання. Пошуковий запит School Planner має піки інтереси кожного року першого вересня. Наш програмний продукт знаходиться на перетині двох категорій додатків, таких як додатки батьківського контролю та додатки розкладу занять. Ми знайшли дослідження, в якому станом на дві тисячі двадцять перший рік світовий об'єм ринку додатків батьківського контролю оцінювався в одна цілих три десятих мільярди доларів, а прогноз до дві тисячі тридцять першого року становив чотири цілих три десятих мільярди доларів. Власне, ось це дослідження.
Наш мобільний додаток розділено за ролями на батьківську та дитячу частину. Батьківська а, включає в себе реєстрацію себе та дітей, додавання завдань для дітей з зазначенням адреси та часу виконання, отримання повідомлень з дитячої частини застосунку, перегляд місця знаходження дитини зараз та, стан, та перегляд стану виконання завдань. Дитяча частина матиме перегляд розкладу завдання на сьогодні та на тиждень, отримання нагадування щодо наступного завдання, а також можливість поставити реакцію на завдання. Це важливо. Візуальну складову нашого додатку ми уявляємо так. Тут є можливість зареєструватися, увійти, переглянути завдання, які потребують виконання. Можна створити завдання з зазначенням адреси, відредагувати завдання, додати профіль дитини, подивитись дитину на карті, додати профіль дитини або відредагувати його. Ми можемо переглянути минувші завдання, виконані або не виконані, а також майбутні завдання. Хочу додати, що це лише перша версія нашого додатку, і вона містить лише ключові моменти. Додаток буде удосконалюватись і наповнюватися більшою кількістю функцій. Нашого клієнта ми уявляємо як жінку тридцяти восьми років, яка живе в Сполучених Штатах, розлучена, працює на двох роботах та має дитину-підлітка. Вона прагне, щоб в її дитини життя було кращим, ніж у неї. Проте приділяти багато часу вона не може фізично, і тому в нагоді стане наш додаток. Ми вважаємо, що зваженою ціною буде десять доларів на місяць. Також для просування нашого продукту ми зараз продумуємо різні акції типу «Приведи друга, отримай знижку» або знижки до свят перше вересня, Різдво. Продавати наш застосунок ми будемо з платформи Google Play. Ми провели конкурентний аналіз і вирахували значення там, воно на слайді. В нашому випадку там це кількість жінок та чоловіків в світі від тридцяти до сорока років, які мають дітей. В САМ ми відняли тих людей, що живуть за межею бідності. Ну, вони не зможуть купляти наш додаток. В СОМ ми Зазначили ту частину ринку, яку ми можемо, зможемо зайняти. Всі дані ми брали з авторитетних статистичних ресурсів і відповідні посилання можемо надати. Ми порівняли пропозиції найближчих конкурентів і дійшли висновку, що такого поєднання функцій, як в нашому застосунку, на ринку немає. Тож у нас є шанс. Наша дорожня карта. Найближчим часом ми будемо займатися вивченням технологій та консультуватися з провідними фахівцями, які допоможуть в реалізації проекту. Також працювати над маркетинговою політикою та шукати і залучати перших інвесторів. Пошуком кращої платформи для розміщення продукту ми займемося влітку, а вже восени ми почнемо розробляти наш додаток, тестувати його спочатку в фокус-групах, і вже на січень місяць ми плануємо випустити перший реліз нашого додатку і далі його розширювати і залучати більшу кількість користувачів. Це наша команда: Олександр, Владислав і я, Микола. Дякую за увагу.